Єдиний пункт проведення незалежного оцінювання з російської мови розташувався у спеціалізованій школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів, що в Ужгороді. Зареєструвалося до участі сімдесят п'ять дітей з усієї області. На саме оцінювання прийшло всього п'ятдесят дев'ять. Неприємних ситуацій на кшталт забутих документів на цьому іспиті не було. Усе пройшло спокійно і без ексцесів. Особливих умов теж не передбачено.
Абітурієнти будуть працювати в п'яти аудиторії. Час виконання роботи сто п'ятдесят хвилин. От. Основне, ніяких інших умов, таких, щоб відрізняли цей тест від яких інших тестів, нема. Тобто закон єдиний, він проведення зовнішнього незалежного оцінювання, він є єдиним для всіх предметів.
Єдине, що відрізняє цей пункт проведення від інших, так це те, що школа обладнана відеокамерами. Двері на аудиторіях із прозорим склом. Відтак спостерігачі спокійно можуть бачити, що відбувається в класах. Нововведенням цьогорічного ЗНО є присутність на пунктах тестування представників Державної інспекції вищих навчальних закладів. Вони від початку і до самого кінця стежать за дотриманням усіх інструкцій.
Ми контролюємо проведення, як проходить зовнішнє тестування, чи проводиться воно згідно нормативних вимог проведення. Поки що все нормально йде, порушення не зафіксовано. В кінці ми здаємо акти, які залишаються на руках, і один здаємо у пункт, де проводиться зовнішнє тестування.
Допоки інспектори стежать за порядком, абітурієнти не сильно хвилюються. Кажуть, що російська мова – це не той предмет, за який варто перейматися. Здають його або просто так, у більшості випадків це випускники третьої російськомовної школи міста Ужгорода, або ж ті, кому російська згодиться для вступу як іноземна.
Ну, я хочу поступати на журналіста, і там російська грає важливу роль. Ну, там потрібно знати іноземні мови, тому я вибрала мені краще російську. Сама готувалася. Ну, російська – це така, ну, важка трохи мова, але її можна і самостійно вивчити, мені здається.
Если честно, я э, просто из-за того, что училась в третьей школе, знаю русский язык, я решила сдать, я гуманитарий, и поэтому мне во всяком случае пригодится, хотя я поступать буду, скорее всего, в художественные и в хореографические, в общем, в <laughs> более творческие вузы.
сто п'ятдесят хвилин переживань і ще більше переживань в очікуванні на результати. Вони будуть відомі щонайменше через два тижні. Тим часом попереду інші тести, які триватимуть аж до сьомого червня. Завершальним буде іспит із біології.